Минулої середи Лубенський лісотехнічний коледж приймав у своїх стінах чергових гостей – юних лісівників Полтавщини. Вони прибули до нашого міста, щоб взяти участь в обласному етапі всеукраїнського зльоту учнівських лісництв загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладів. Організаторами заходу, який востаннє відбувався у дві тисячі дев'ятому році, виступили Департамент освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації, Полтавське обласне управління лісового та мисливського господарства, Полтавський еколого-натуралістичний центр учнівської молоді та Лубенський лісотехнічний коледж. На права господаря першим до вітальних слів долучився директор вищевказаної навчальної структури Роман Сензюк. Він привітав сивочолих працівників галузі та юну аудиторію майбутніх лісівників, наостанок побажавши всім учасникам заходу успіху в змаганнях.
В природі безліч спеціальностей, різних фахівців, професій. Але в цьому великому переліку спеціальність лісівника займає особливе місце. Тому що ту справу, яку роблять інколи і в дощ, і зимою в морози, не завжди вона публічна і ми її бачимо, але ми всі відчуваємо те, що дає нам ліс. Маючи десь в межах шістнадцять відсотків лісистість, а це більше десяти мільйонів гектарів, ми розуміємо, що кожен шостий гектар суші нашої держави – це є поле діяльності лісової галузі. Для того, щоб забезпечити весь комплекс робіт, пов'язаних, перш за все, з збереженням того, що є, з примноженням і створенням нових лісів, потрібний відповідний фах. І абсолютно природньо, що є мережа навчальних закладів, які забезпечують підготовку відповідних фахівців. Це є технікуми, коледжі, а потім, безумовно, і університет. Але все починається як в природі з насінини, так і в профорієнтаційній роботі все починається з тих ваших перших кроків в школі під керівництвом вчителів біології, як правило, ботаніки, коли десь, можливо, ще не зовсім свідомо, я це звертаюсь до учнів шкіл, ви долучаєтесь до тої великої справи, яка потім стає справою в більшості всього життя. Це заготівля лісового насіння, це догляд і створення перших лісових культур і так далі, і так далі. Тобто ми сьогодні будемо свідками того, як ви не тільки які знання покажете, а як і творчо вмієте презентувати вже свої навички, свої вміння.
До складу почесного журі увійшли начальник Полтавського обласного управління лісового та мисливського господарства, заслужений лісівник України Юрій Тараненко, директор Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Віталій Бедніна, заступник директора з виховної роботи Лубенського лісотехнічного коледжу Ірина Решетило, викладачі закладу Валентина Гордієвська та Ангеліна Чичул.
Це перший етап серйозної роботи, яка буде проведена і проводиться буде в подальшому для того, щоб наші Учні, щоб наші дітвора розуміли, що таке ліс, щоб з повагою відносилися до нього, тому що, за словом лісівник, стоїть дуже-дуже кропітка, тяжка праця наших і лісокультурниць, наших і робітників, трактористів і всіх-всіх-всіх членів колективу, який нараховує на сьогоднішній день тисячу п'ятсот чоловік працівників лісового господарства Полтавщини. На сьогоднішній день Полтавщина є лідером лісокультурного виробництва. На сьогоднішній день сесією обласної ради прийнята програма «Ліси Полтавщини» до дві тисячі двадцять п'ятого року. Це єдина програма в Україні. Ця програма підтверджена на сьогоднішній день. Е- біля трьох тисяч гектар е, земель запасу, неугідь сільських рад земель запасу, для того, щоб створювати нові ліси. Ми на кожен зрубаний гектар за останні п'ять-десять років посадили півтора гектара нового лісу. І це теж найкращий показник по Україні, який дає наснагу для того, щоб ми несли нашу лісівничу політику у маси, доводили, доносили до людей.
Учнівські перегони, які проходили у спортивній залі, викликали у деяких команд як приємний подив, так і повне спантеличення. Треба було не лише гідно представити своє шкільне лісництво, а й здобути першість у вирішенні різного роду завдань. Наприклад, визначити породу дерева за зразком насінини та деревини, опрацювати гербарій, назвати вірну назву комахи за її зразком, впізнати гриб. Першість в обласному етапі всеукраїнського зльоту учнівських лісництв здобула Худоліївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, Лубенський лісгосп, Посульське лісництво, яка за перше місце отримала в нагороду головний приз – цифровий фотоапарат «Кенон». Друге місце посіла Великосорочинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, Миргородський лісгосп, Гоголівське лісництво. Третє місце дісталося Лютенській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів імені Героя Радянського Союзу Величая, Гадяцький лісгосп, Лютенське лісництво. Вже через рік на переможців чекає чергове хвилювання. Представники Семенівщини покажуть свої високі лісівничі знання у місті Житомир, де будуть захищати честь Полтавщини на всеукраїнському зльоті. Юлія Антонець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».